Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для жорсткого диску. Це зручний та надійний спосіб захистити ваш жорсткий диск від пошкоджень та ударів. Чохол виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність та надійність захисту. Чохол має зручний дизайн, який забезпечує легкий доступ до жорсткого диску і дає змогу швидко та легко встановити його всередині. Даний чохол підходить для більшості стандартних жорстких дисків. Він є чудовим інструментом для тих, хто хоче забезпечити повний захист диску і зберегти свої дані в безпеці в будь-яких умовах.